ФОПи тікають з Харкова, підприємці ледь зводять кінці з кінцями, торгові центри пусті, а що вже казати про малий бізнес, суцільне все пропало. І все через війну. Приблизно такі наративи розганяють сумнівні телеграм-канали. Звісно, було б неправдою сказати, що бізнес на Харківщині працює так само, як і до повномасштабного вторгнення. Труднощі є чималі, про це сьогодні поговоримо. Однак оці всі заклики в дусі «все пропало» в харків'ян викликають хіба що іронію. То чи справді бізнес залишає Харків? Давайте дізнаємося.
Якщо брати 24 рік, то можна сказати, що загалом у нас відбулася стабілізація, і мікро-малий бізнес – це єдиний, наприклад, платник податків, який дав збільшення сплати єдиного податку в бюджет, дохідну частину бюджету міста Харкова, що склало в абсолютній цифрі 700 мільйонів гривень із 3 мільярдів 600, або 24%. Основні галузі, які швидше всього відновилися, це, звісно, що торгівля, яка завжди була на першому місці, це надання персональних послуг або особистих послуг, таких як перукарні, там, салони краси, барбершопи і таке інше. Це сфера хорека, кав'ярні, ресторани, які також більш-менш відновили свою діяльність.
В серпні 22-го року ми перевідкрили кав'ярню «Куб» настільних ігор. І, власно кажучи, відчули, що вже є потреба, і люди хочуть ходити каву пити ще навіть до того, як почався харківський контрнаступ. Попит є, бачимо, у нас змінилася, звісно, і з початком повномасштабки тусовка, <laughs> так би мовити, коло постійних клієнтів, скажімо так, більш формально. Але загалом люди є. Це неймовірно тішить, тому що без людей у нас не був би сенс працювати. А коли бачиш, що люди приходять, людям подобається, то воно якось і надає натхнення і бажання працювати. Ну і в цілому у нас доволі така, я не знаю, не хочеться пафосно якось казати, але доволі свідома і проактивна аудиторія, там, де не плюнь, буде волонтер або якась добра людина, яка допомагає війську.
Не хочеться казати, що тільки такі люди до нас ходять. До нас ходить дуже багато людей і від школярів, і до старшого покоління, але загалом аудиторія приємна. Не знаю, нам з такими людьми приємно працювати.
В принципі, в нас все тримається на тому, приходять люди чи ні. Тому <laughs> дуже важливо, щоб люди приходили. І, тобто, якщо це якийсь новий бізнес, який буде відкриватись, він має розуміти, для чого він відкривається, що він за собою несе, тобто, чи будуть приходити до нього люди, чому вони будуть приходити. Бо якщо людей буде мало, то вижити дуже важко. Якщо приходять люди і вони показують, що там їм це місце важливо і вони хочуть продовжувати приходити сюди, то, в принципі, будь-які там негаразди, будь-які складнощі там зі світлом, з розбиттям чогось, з прильотами і все таке. Потім приходять люди, і ти бачиш, заради чого ти це робиш, і що людям це потрібно. І це відчуття, що людям це потрібно, дуже мотивує і допомагає продовжувати.
У нас, в принципі, зараз в Харкові, мені здається, що більшість бізнесів працюють <laughs> на основному ресурсі – це мотивація і кураж. От, гроші – це також, звісно, важливо, але якщо у вас є бажання щось фігачити, то навіть за 30 кілометрів від так званої Російської Федерації можна робити щось круте, цікаве і від цього отримати задоволення.
На початку, коли ми перевідкрились, там в серпні 22-го року, мені за тростинним цукром доводилось їздити в Дніпро, там або замовляти якісь доставки, бо нам його просто не завозили. Оцей от недостаток ресурсів будь-яких, починаючи від продуктів, закінчуючи людьми, з якими ми можемо створювати цей проект разом. З цим було важко всі 3 роки. І постковідний час нам дав багато терпіння і усвідомлення того, що зовнішні обставини можуть дуже сильно впливати, а нам продовжувати робити своє, і задача малого бізнесу, мені здається, це підлаштовуватись під будь-які зовнішні обставини, які постійно міняються, тому що ми мало можемо диктувати якісь свої правила, але в нас лишаються свої цінності, свої там мрії, як ми хочемо це втілити, і ми, власне, намагаємося гнучко підлаштовуватись під зовнішні обставини.
З одного боку, класно, що у нас є гнучкість, з іншого боку, не класно, що у нас немає стабільності. Тобто, мені здається, що це такі, знаєте, дві сторони однієї монети, що у великих компаній, так, у них немає гнучкості, вони десь там не так швидко можуть на щось зреагувати. Зате у них є стабільність. Навіть якщо вони там щось втратили, навіть якщо у них місяць поганий, вони зможуть це пережити, зможуть якось через це переступити. Нас шатає просто на найменшому вітрі. Будь-яка подія нас розхитує просто жахливо, і тому досі, незважаючи на те, що ми працюємо вже 6 років, але через те, що цей бізнес я починала майже без вкладень, тобто це були просто мої особисті гроші, і я потрошки щось вкладаю, отримую щось назад, вкладаю, отримую щось назад, вкладаю трошки більше. Потихенечку, потихенечку, потихенечку є зростання, і я йому дуже рада, і я дуже рада дивитися на те, як мій бізнес стає більше, але тим не менш будь-яка мінорна подія, типу, наприклад, там блекаути, треба купити зарядну станцію. Вона нас вибиває просто з звичайного нашого потоку, у нас різко починає не вистачати ні на що грошей, і треба якось швидко по ходу з цим щось вирішувати.
Ми колись розмовляли, що має стати, щоб ми не закрились або переїхали. Ну, щоб закрилися, мабуть, не знаю, що має <laughs> статись, навіть якщо в Плантастік завтра прилетить ракета, то я просто відкрию ще один. Ну, це справа, насправді, душі і життя. Я себе знайшла, і я не хочу тут зупинятись, просто, ну, якщо що, ну, відкриємося в іншому місці. Мені дуже важливо було прийняти той факт, що в Харкові бізнесу працювати складніше, ніж якщо б він існував там у Києві, у Львові там, і в будь-якому іншому неприфронтовому місті. Тому що коли ти там, наприклад, я ж все одно слідкую за конкурентами там, з інших міст і так далі. Я бачу, ну, звісно, що Інстаграм – це така картинка про успішний успіх і так далі, що і ми там багато чого не показуємо, а щось гарне показуємо. Але я розумію, що навіть об'єм роботи там з озеленення, ще з якихось питань, він в інших містах більший. А озеленення – це насправді найприбутковіша історія, тому що вона швидко і, ну, одразу великий там об'єм, ну, великий бюджет. От, і коли я там не прийняла цей факт, мені було дуже важко, тому що я така: ні, ну ми ж теж можемо, ну давайте там, ну блін, ну давайте знайдемо і так далі. А є просто факт, що в Харкові майже нічого не відкривається. От просто факт. Його треба прийняти.
Змиритись і так далі. І мені сподобалося, я була це ж на конференції, там один з лекторів казав, якщо, типу, ви не готові миритися з тим, що тут важче, то беріть і переїжджайте. Ви ж, ну, якби не дерево там і так далі. Якщо ви вже вирішили тут саме працювати, то змиріться з цим фактом і знайдіть в цих негативних моментах свої сильні сторони і як ви можете з них вийти, ну, з цих негативних моментів.
Постійно прильоти і книгарні розбомблюють. В минулому році, наприклад, ми надрукували великий наклад підручників, і, на жаль, весь наклад підручників з німецької мови згоріло. Тобто був такий розголос в минулому році, коли було розбомблена друкарня, загинули люди. Якщо видавництво може працювати онлайн, тобто ми можемо працювати дистанційно, ми працюємо з контентами, з файлами, з комп'ютером, а все ж таки книжка – це фізична річ, яку треба тримати в руках, яку треба друкувати. І оце, я хочу сказати, що друкарі – це святі люди, які виходять на роботу. І мало хто знає, що Харків – це поліграфічна столиця України. І навіть під час війни більше ніж 70% книжок друкуються саме у Харкові, тому що це дуже важке технологічне обладнання, його майже неможливо перевезти. Ну і крім того, це люди, можна станок перевезти, а як ти перевезеш людей, як ти перевезеш сім'ї? До речі, у нас запитували, чому ви не релокуєтеся. Ми намагаємося розкидатися по країні майданчики для виробництва, а все ж таки Харків – це для нас, ми тут народилися, ми тут працюємо, наш бізнес народився, і попри все ми хочемо тут працювати.
Як бачите, оптимізму нашим підприємцям не позичати. А головне, що мотивує працювати – це люндер. Золоте правило економіки: попит формує пропозицію, і тут діє. І хоча зараз українці досить вибірково ставляться до покупок, та все ж прифронтовий бізнес охоче підтримують.
Відкриваються навіть нові заклади і салони, навіть солярій відкрився на Науковій. Дівчата продовжують за собою слідкувати. <laughs>
Зараз Харків вже потрошку оживає, все ж таки третій рік війни вже йде. Люди виходять, повертаються за кордону. Багато відділень зараз відкривається, багато закладів. Люди ходять, живуть, намагаються все одно, незважаючи на обстріли, які ворог підступно це все робить.
Дуже складно з кадрами, з професійними кадрами, з чоловіками. Їх мобілізують, бронь не дають. Ми відновлюємо об'єкти в Харкові, але відновлювати їх реально нікому.
Важливо підтримувати, але все одно я вважаю, що найважливіше підтримувати нашу армію, тому що якщо ми не будемо підтримувати армію, то ні бізнесу, ні нас, ні нашого міста не буде нічого. Тому найперше це донатити і підтримувати військо. А далі вже по можливості, звісно, намагатися і десь щось купити в рідному місті, не замовляти звідкись, а підтримувати харківський бізнес.
Це податки у бюджет міста. Це дуже важливо. Рози самі от себя не поставят. <laughs>
Мікропідприємці є основою кожної громади окремо взятої. І якщо цих мікропідприємців не буде, то громади почують в першу чергу це, тому що друга стаття доходів кожної громади – це єдиний податок за розміром завжди. І ця сума може бути від 20% до 40% від загальної частини дохідної частини. Це величезні цифри, завдяки яким деякі громади працюють і реалізують соціально-економічні програми.
В Харкові настрої у клієнтів такі, що вони там економлять умовно і не купляють там рослини, пуховики, там неважливо, да? Ну, взагалі щось. Значить, давайте працювати там на ті міста, в яких немає зараз, ну, там, такого настрою. Якщо там до нас не везуть рослини наші постачальники, значить ми там замовимо їх поштою, бо пошту також ніхто там не відміняв і для цих якихось історій. Мені здається, що адаптація швидка до якихось таких настроїв – це, ну, прям супер важливо для міні-бізнесу, і тоді він виживе.
Дуже не хочеться ставити високі ціни, але при цьому ціни на продукти постійно зростають. І це теж такий виклик, де знайти оцю золоту середину в цьому. Тому, скоріш, для мене зараз це є місцем свого спокою, своєї самореалізації, можливості давати робочі місця працівникам і продовжувати якусь соціально відповідальну роботу, яка теж закриває точно якісь мої потреби. Тобто зараз це трошки не про гроші.
На жаль, зараз в Україні страхові компанії не страхують від прильотів. Я думаю, що це була б дуже популярна послуга, але для страхових компаній це надто високий ризик, і це логічно теж з їхнього боку. А з приводу кредитів я дивився в цей пік, і ті кредити, які дає держава, 3, 5, 7%, от є така програма «Доступні кредити», то вони в Харкові діють, і там доволі приємні суми і відсотки дійсно, але вони і під заставу. Тому це доволі ризиковані кредити, тому я поки що, принаймні для настільного напрямку бізнесу, не розглядав.
Повномасштабне вторгнення дуже негативно вплинуло на мікро-малий бізнес в регіоні, і це призвело до того, що частина підприємців нас призупинила діяльність або зупинила зовсім, частина релокувалась, частина втратила свої ресурси, там, обладнання, приміщення, сировину, склади. Тому дуже важливим було, наскільки швидко саме мікро-малий бізнес відновиться, тому що це для регіону, для будь-якої громади є основна економічна активність, основний економічний потенціал.
На жаль, ми не відчуваємо допомоги від держави. А навіть от є програма кредитів 357, 359, і дуже важко взяти кредити в банках, тому що якщо ти знаходишся в ризикованій зоні, а Харків вважається зоною бойових дій, то банки не дають кредити. Якщо б ми б знаходились, наприклад, у Львові або у Вінниці, там набагато простіше. На мою точку зору, якраз державі хоча б через кредитні програми треба підтримувати той бізнес, не тільки видавничий, хто знаходиться в Херсоні, в Харкові, в Запоріжжі, тому що тут дійсно набагато складніше вести бізнес і тут набагато складніше долучати людей, зрозуміло, чи через ризики.
Як такий міні-приклад, і мені здається, що це пов'язано якраз з тим, що могла б зробити держава, що я коли роблю рекламу в Фейсбуці, то я плачу за неї 20% податку. Там, наприклад, на $100 я показала рекламу, я Фейсбуку плачу $100, і ще $20 я плачу Україні. І я, насправді, рада платити податки, але мені здається, що було б дуже класно, якби були якісь пільгові умови, наприклад, для дуже малих підприємців. Що, припустимо, там цей податок 20% він є, якщо ви витрачаєте там від $1000 рекламного бюджету на місяць, наприклад. Це означає, що ви великий бренд, у вас, мабуть, є гроші заплатити нормально податків. А якщо ви витрачаєте там $30 на місяць, умовно, або там 50-100 доларів на місяць, це крахатулічний бюджет, це, вочевидь, малий бізнес. Так само мені здається, що податки на найманих співробітників, що малому бізнесу завжди дуже важко потягнути оцей податок за кожного найманого співробітника, який треба платити. Коли у вас бізнес розміром там навіть 50 людей, там 100 людей, то це доволі велика компанія, і у неї, мабуть, є гроші заплатити податки. А коли це крохотулічний бізнес, йому це набагато важче. І мені здається, якби була якась програма від держави, що, наприклад, там якісь особливі пільги там на перших 5 співробітників, умовно. Ну, тобто, вочевидь, перші 5 співробітників – це дуже маленька компанія, І держава могла б якось підтримати і допомогти, знизивши податки саме для цієї категорії.
В плані підтримки з боку міської ради, те, що ми відчули на собі, це те, що фізичні особи, скажімо так, люди, якщо у них трапляється горе і якийсь прильот поряд з їхнім приміщенням, чи руйнування частково, чи вікон, чи ще чогось, то вони отримують компенсацію від держави. Бізнеси компенсацію від держави не отримують. Ну і знову таки нам пощастило із тим, що у нас є спільнота, яка нас підтримала, і власники приміщення, які нас підтримали. Але загалом, думаю, що для багатьох бізнесів було б помічно, якби був теж якийсь фонд. Я знаю, що є такі фонди неурядові, от, які допомагають покрити частково витрати від втрати працездатності бізнесу через прильоти, а державної програми такої наразі немає. Ну, це з одного боку зрозуміло, тому що грошей зараз на все не вистачить, але для багатьох бізнесів це було б дуже помічно.
Я б сказала, що на рівні регіону, на рівні міста для мене було б дуже цінно, якби, в принципі, були звичними там можливі зустрічі, наприклад, підприємців малого середнього бізнесу і влади, періодичні якісь стратегічні сесії з приводу того, які є складнощі, які є проблеми, що ми можемо придумати, як ми можемо разом працювати в цьому напрямку. Я відчуваю дуже сильну відірваність, наче ми там в своєму коперсаємось, вони в своєму коперсаються, і ми ніде не перетинаємося. То навіть я б сказала, що не те, що хочеться якоїсь допомоги, хочеться скоріш комунікації, напевно, це основне. Говорити про те, яким чином ми можемо робити це місто сильніше разом. Тому що все одно я відчуваю, що в мене є мета, попри ті обставини, в яких Харків знаходиться, зробити Харків сильніше зараз, зробити Харків більш резистентним до атаки від ворога і інших якихось обставин.